Вітаю вас. Ви ж знаєте, що це авторська пісня, да? Ви знаєте, де вчилась Іванка? Вона недавно захистила диплом по атомній енергетиці. Атомна енергетика. Прочувствуйте це. І авторські пісні. Дяка Богові, що Він наділяє нас талантами. Зачитай місце Писання, це найважливіше місце Писання. Може, треба зупинитися трошки?
Нашому брату Віктору Воронову погано, десь кажуть там лікарі наші, там сестри, будь ласка, працюють і скоро визвуть. Але ми, як церква, давайте помолимося за нього. Отець Небесний, ми молимося за нашого брата Віктора. Ти знаєш, Господи, його зараз стан, в якому зараз він знаходиться. Господи, Ти яви милість для нього, Боже, Ти нормалізуй його стан, Господь, Ти знаєш, Боже, його тіло, Господь, там, де він зараз є. Господи, яви милість Твою, благодать Твою. Боже, торкнися його Твоєю силою, Господи. Боже, благослови, Господь, тих наших медиків, які працюють біля нього, Господи. Боже, але Ти сильний Бог, який можеш, Господь, його оздоровити. Ми молимося за нього, Господь, хай він буде здоровий і нехай йому не буде нічого злого. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Зачитаю місце Писання, його читають, мабуть, завжди на хліболомання. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ з 24 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Ми знаємо це місце Писання, може багато і на пам'ять його знає, це місце Писання. Як важливо, деякі речі, які ми знаємо, вони проскакують повз нас, бо ми знаємо про них. Як важливо, щоб це не проскакувало повз нас. І ось ми готувалися до цього, до вечері Господньої, і там є декілька моментів в вечері Господній, я хотів би про декілька з них, про чотири згадати. І перший момент – це робіть на спомин про мене.
Я коли читав навіть вчора, ну, спомин для мене це згадування. І думаю, я прочитаю, може, в інших перекладах інше слово, щоб точно бути певним, що це мова саме про... <laughs> У мене хоч 10 було чи 11 з української мови, думаю, прочитаю. І там теж спомин згадується, я вже відкрив англійський переклад, прочитав. Але це слово говорить про згадування, про те, що ми маємо згадати, на згадку, на спомин. І ось питання для нас. Ми ж і так пам'ятаємо. Я думаю, що якщо кажуть, що якщо людину там серед ночі прокинеться і щось питати, якщо вона знає відповідь, то вона це дійсно знає. Я думаю, що якщо нас серед ночі пробудить, то ми знаємо, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Але згадування – це ще не тільки коли я десь далеко це пам'ятаю, це коли перед моїми очима. Колись була така реклама, людина вже забула реклама чого, людина сидить і там, здається, в екскварторі чи в чому там говорить яке слово одне. Може, це памперси було чи що, що я, щоб не забути, бо ввечері дружина сказала купити, він там говорить це собі, щоб не забути. І потім в кінці кінців забув, і про щось там була реклама. Але ситуація ось в тому, що людина, вона щось знає, але тут і зараз може забути про це. Бо клопоти якісь зосереджені на чомусь іншому, і вона це знає, воно десь є, але про це може забути. Є багато таких моментів, які ми знаємо, що це треба зробити. Ось тут ми приходимо, десь буває навіть в якусь кімнату, чи щось там, шкаф відкрили, чи щось зробили, і вже забуваємо, чому ми це робили. Бо якісь думки, десь щось інше. І ось для нас є вибраний день і час, коли ми робимо заповідь Божу, виконуємо на спомин про нього. Щоб так в нашому житті не було, що ми щось в житті пам'ятали, знали, але ось забули. Погано, коли це є в житті, але найважливіше, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Ми згадуємо про це для самого себе, не тільки для інших, а як для самого себе я згадую про того, що я християнин. І так може бути, що в повсякденному житті навіть християнина є служіння, треба йти до церкви, тут це треба зробити, тут це треба зробити. І все крутиться навколо християнства. І це правильно. Але крутитись має не тільки навколо християнства, а навколо Христа. На спомин, не просто згадати будь-що, на спомин про мене. Так написано. І ось коли ми приходимо в неділю, готуємося, не тільки коли ми приймаємо хліб і вино, а в цей самий день ми згадуємо про нього. Не тільки як про того, хто помер, а того, хто перебуває тут із нами. Він перебуває з тобою сьогодні вранці, вдень і буде ввечері завтрашнього дня.
про воскреслого учителя. І ось, коли ми до цього готуємося, приймаємо, ми згадуємо, що Він є серед нас. І навіть сьогодні це вже говорили, Він є серед нас. І ось, коли будете це робити, робімо це на згадку. Нехай в нашій пам'яті це воно лишається як ключовим, нехай воно нікуди не зникає. Хай воно це буде у нас на згадку, на спомин про учителя нашого. Учні, які, я думаю, що в їхньому житті це нікуди не зникло би. Вони це пам'ятали, це їхній період життя, який змінив їх кардинально. Але ось ще відбувається одна подія. Я думаю, що про будь-яку останню вечерю вони пам'ятали би. Але ось ще є один момент. Ісус Христос говорить, це робіть на спомин про мене. Вони і би так це, я думаю, цього не забули. Але це наголошення на те, щоб вся увага була зосереджена. Це робіть на спомин про мене. І тому, коли ми беремо участь у хліболоманні, ми згадуємо про нашого вчителя. Друга думка, що ми ще робимо, коли у нас є вечеря Господня. Написано, що Ісус Христос, Він взяв хліб, подяку віддав і переломив. Тому друга думка – це подяка. І ось оце слово, яке подяка, воно говорить про те, що людина має бути вдячною. Часто цю подяку треба підготувати в своєму серці. Часто цю подяку треба помітити, і щоб в серці була подяка. На хліболомання подяка може бути багато за що. У нас навіть на Новий рік, 31 числа, згадували, за що ми дякуємо Богові, і були подяки. Потім про плани якісь люди також звертаються до цього, до подяки. Подяка Богові на хліболомання – це подяка відкупленої і усиновленої людини і душі. Відкупленої душі. Відкупленої душі. Бо заплачена ціна. І ось коли я подякую Богові, коли я хліболомання дякую Богові, я ціну цього піднімаю. Я всиновлений і відкуплений. До цього було не так. І ось коли я дякую Богові, ціна цього для мене самого зростає. Я розумію, я не мав ніякої майбутньої. Навіть вчора питав пастору, багатьох людей, Макса питав, яке майбутнє було б, мабуть, не таке. А Макс каже, да ніякого майбутнього не було без Бога. Коли ми приймаємо хліболомання, чи ми це усвідомлюємо, Він забрав у нас це ніяке майбутнє і дав майбутнє в моєму серці. Є подяка, бо я усиновлений ним. Долучення до небесного гімну. В небі весь час співається псалом, і там є і в тому числі подяка. Слава, честь і подяка тому, хто сидить на престолі, тому, хто переміг. І коли я приймаю хліболомання, і в моєму серці є подяка для такого Бога за те, що Він переміг.
Я доєднуюсь до цього гімну хвали. Багато людей, багато дітей, вони коли чують, як хор співає, чи групу, вони хочуть це робити. Чи ти хочеш доєднатися до небесного хору, який співає? Якщо в твоєму серці є подяка за те, що Син Божий викупив тебе, усиновив тебе, витягнув тебе і дав тобі прощення, то ти доєднаєшся до цього гімну хвали. А коли в тебе цього немає, то співають без тебе. Подяка, честь і слава тому, хто є. В нашому серці має бути подяка. Третя думка про спільність. Коли розламується хліб, чи наливається вино, навіть з одної чаші наливається по стаканчику, чи коли хліб розламується, кожен з нас бере частинку. Я взяв частинку, і брат чи сестра біля мене взяли частинку. І є те, що нас об'єднує. Я прочитав цей приклад, мені дуже сподобався. Як зерна, пізніше їх перемолюються, вони стають мукою, стають одним хлібом. Як і виноградні, ці виноградинки, вони то також з них вичавлюються, вони стають вином. Так є те, що об'єднує. Кожен з нас, він по-різному, але є те, що нас об'єднує. Бо ми є тіло Його. І ось коли ми приймаємо хліболомання, це спільність, спільність між мною і Богом, а також спільність між іншими людьми, не усіма, а ті, які також прийняли, що Він є їхній особистий Спаситель. І є те, що об'єднує, щось в духовному світі, воно об'єднує. Питання, чи ти це цінуєш, от приймаючи хліболомання і приймає брат і сестра. Це не просто інший брат і сестра, це не просто людина, яку я не знаю. Це людина так, як і ти. Приймає з того самого хліба. І питання, чи я це ціную, чи я дбаю про це. Я такі зараз в компанії, не тільки зараз, ще раніше, пам'ятаю, ще жив у гуртожитку і приходив там один хлопець, який працював в Київстар, я забув, чи у нього була така кофта чи футболка, де було написано «Я працюю в Київстар». І він це носив з таким трошки, ну, щоб ви поняли, що я працюю в Київстар. І я теж це задивився, думаю, може колись я буду теж робити, теж, може не в Київстар, десь там в іншому місці буду робити. Є люди пишаються тим, що вони є до якоїсь організації належать. І десь там, коли в нас в кінці року пише начальник лист, він говорить, що ми, я працюю в компанії, яка називається «Залтіс», він пише, ми, це «Залтіс», оце ми щось ми зробили, оце фотографії ми, до речі, для цього боса і робили. В офісі нас людей небагато, але трохи людей є. І ось коли ти належиш до цієї організації, коли ти є частиною цього, ти це десь починаєш цінувати. Але є щось більше, до якої організації ти належиш.
До якої організації ти належиш? Це не про роботу мова. Чи ти цінуєш, що ти належиш до церкви, до організму? От пастор вже сказав чуть-чуть швидше, ніж я мав до цього довести. Бо церква – це не стільки і не тільки організація, хоча це теж певна організація, бо у нас є графік богослужінь, у нас є братерська рада, у нас є певна ієрархія, але щось більше, чим відрізняє церкву від будь-якого іншого утворення. Це те, що цю церкву створив сам Ісус Христос. Він її тримає, він її веде. Є такий момент, коли людина може зневажати там десь місто, в якому вона народилася, ще десь, бо то і для неї не так важливо. Але для духовної людини вона має цим цінувати. І ось хліболомання нагадує про цю спільність між мною і такими ж людьми. І я маю дбати про цю єдність, цінувати, тому що вечеря любові є трапезою любові й миру. Це обновлення єдності, обновлення цієї єдності. Не так давно у нас на машині вискочила помилка, що треба масло поміняти. Я про це згадував, що перший раз, коли ти мав масло міняти, я вже слідкував ще задовго до цього, я вже пам'ятав цифри, а потім з часом забуваєш. І вже там був двоє братів, вони кажуть, що за цим слідкуй, бо то легше поміняти масло, ніж потім їздити без масла і міняти мотор, чи його лагодити. Дешевше буде, менше мороки буде. Ось хліболомання – це оновлення єдності. Як важливо, щоб в моєму серці була важливість цього, я оновлюю цю єдність. Бо якщо я цю єдність не оновлюю, то буде як мотор без масла. Почне барахтить. Потім відчуває, щось не так в житті. І причин може бути багато, але одна з них, що я втратив цю єдність до цього організму, яка була. Це спільність. Спільність – це коли я беру участь в церкві. Не тільки в церкві локальній тут, хоча це теж важливо, в духовній церкві. Бо не кожен раз, коли людина знаходиться в приміщенні, десь якийсь списку, вона є частиною. То нас в офіс приходять різні люди, які не є частиною цієї компанії. Прийшли, щось там зробили, прийшли, питають, а це така компанія? Ні, не така. Але де юре зробили кроки, оказались фізично в офісі, але вони не є частиною того. Навіть моя Христя була в офісі, навіть сиділа за компом там разом зі мною, але вона не є частиною цієї компанії. Так може бути, що компанія дуже велика і зустрічають людину, яку не знають. І питають, а ти тут робиш, да? А що ти робиш?
А це питання, я думаю, для багатьох може таким оказатися. А я в церкві, а що ти тут робиш? А хожу. Чи ще щось роблю? Оце спільність, вона говорить, що не тільки фізична присутність, хоча і фізична присутність важлива, щоб я був частиною його тіла. Це означає, що я живу переживаннями цього тіла. Це для мене важливо. І коли беру цей один шматочок, це не ціла хлібина, я беру один шматочок, говориться про те, що до цього шматочка є інші, які разом з цим шматочком утворюють цілу хлібину. От я є частиною Вселенської церкви. І я ціную цим. Є четвертий пункт, останній, це звіщати. 26-й вірш говорить, як коли будете це робити, смерть Господню звіщаєте. Вчора було хрещення, і я також пригадав своє хрещення, коли я приймав хрещення, так мене зачепило слово, це да, я приймаю водне хрещення, і там звучать такі слова. Коли хрестить той хрещаємий хрестить людину, він питає в неї, а потім говорить, на основі чого він хрестить? Віри і обіцянки. На основі твоєї віри. Питання, чи ця віра збереглась? Чи вона збереглась? Оця віра, на основі якої тебе хрестили. Бо вона має бути присутньою. Смерть Господню звіщайте. Звіщати або сповіщати – це говорити вголос, відкрито, оголошувати для всіх. Оце звучить звіщати. Віра, яка є в мені, коли я неї звіщаю, я говорю про неї відкрито, я говорю вголос, говорю, навіть якщо інколи люди не хочуть це слухати, бо я звіщаю, бо це для мене важливо. Віри якої? На основі віри чого? Віри в того, чи ти віриш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель. Оце на основі цієї віри. І коли я звіщаю, я продовжую вірити. Можливо, я 10 років чи 20 тому прийняв хрещення, казав, я вірю в те, що Він мій особистий Спаситель. І ось я про це звіщаю, коли я прийшов на хліболомання, коли проповідник говорить, коли пастор буде розламувати хліб і наливати вино. Звіщається смерть Господня. І коли я приймаю, звіщається смерть Господня. І коли я приймаю, я розумію, я звіщаю смерть Господню за мене, за мої гріхи. Я про це говорю, я беру це вино, яке за мене лилось. І я звіщаю цим актом, я говорю для всіх.
Важливо звіщати, що саме смертю, бо саме смертю Ісус Христос знищив того, хто мав владу смерті. Він мав владу над тобою, над мною, диявол. А Ісус Христос своєю смертю знищив цю владу. І я про це заявляю. Я про це говорю всім своїм життям, своїми справами. Я евангелізую і разом з тим я про це говорю, приймаючи хліболомання. Я звіщаю про смерть. Це для мене не просто якась дія, яка відбувається більш-менш регулярно. Ні, це щось важливо. Я вголос про це говорю. Моє серце про це говорить. Про те, що Він є мій особистий Спаситель. Його смерть дала для мене життя. І тому, готуючись до вечері Господньої, до хліболомання, добре, коли ми пам'ятаємо про це. Ми згадуємо про його смерть. Ми дякуємо Йому. В нашому серці є подяка за те, що ми викуплені Ним. Ми розділяємо цю спільність, спільність з Богом і спільність з людьми, яких Він також викупив, з якими ми в вічності будемо. І ми звіщаємо про Його смерть. А зараз я би хотів запросити вас до молитви. Ще підготуватися до хліболомання, своє серце перевірити, чи в моєму серці це, чи це просто чергова неділя, погано, коли так. Але коли це я згадую, я споминаю, це причастя доєднує до чогось духовного, це важливо. Тому закликаю нас стати, помолитись. Амінь.